У цьому відео ми з вами поговоримо про новинки в бюджетному сегменті від компанії Samsung, а саме Galaxy A06 та Galaxy A16. В чому вони однакові, чим взагалі відрізняються, які їх фішки та особливості і чим здивувала корейська компанія у цих пристроях. А найприємніше те, що ми з вами розіграємо Galaxy A06, тому додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися всі умови, як отримати це окрасення від магазину Кібернетики абсолютно безкоштовно. Ну і не будемо тягнути ні секунди. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Не знаю, як ви, а я обожнюю смартфони Samsung, тому що незалежно від ціни вони завжди виглядають красиво і працюють стабільно. Але так як це А-бренд, то все, що стосується комплектації пакування, тут можна спокійно собі пропускати, тому що комплектація тут справді флагманська. Це означає, що у тонкій коробці вас чекає смартфон, кабель для заряджання, скріпка і декілька папірців документації. Тому одразу можемо перейти до зовнішнього вигляду самих смартфонів, тому що до мене дісталися моделі практично у всіх доступних кольорах, а обирати тут справді є з чого. Отож, розпочнемо з молодшої моделі Galaxy A06. Він доступний у класичному чорному, жовтому або ж золотому та блакитному кольорах. A16 натомість має чорну, сіру та світло-зелену версії. Корпус обох смартфонів виготовлений, звісно, що з пластику, проте, якщо A06 має ребристу глянцеву задню панель, то старший A16 – це повністю матовий пластик, що, як на мене, є більш практичним рішенням, якщо ви носите смартфон без чохла. Але якщо ви не такі ризикові, то це не має абсолютно ніякого значення при повсякденному користуванні. Габарити смартфонів дуже і дуже подібні, проте таки не однакові. Galaxy A06 має на 3 мм довший корпус і на 1 мм товщий. A16 натомість важить на цілих 11 грамів більше. Чи критична ця різниця? Гадаю, що абсолютно ні.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
На корпусі смартфонів розмістилися клавіші регулювання гучності та кнопка живлення. В ній же знаходиться і сканер відбитка пальця. В обох випадках він спрацьовує майже безпомилково, але, буду відвертим, в Galaxy A16 він банально швидше, по відчуттям десь так вдвічі. Для когось це може бути абсолютно не критично важливим, але і в молодшого брата теж є свої переваги. Це роз'єм 3,5 мм для ваших навушників на нижній грані.
Тут він все ще залишається, що не може не тішити, і я, чесно кажучи, впевнений, що за бажання його можна було помістити в обидві моделі, проте повинні ж вони таки чимось відрізнятися. Ну і слот для сім-карти. В A06, як то кажуть, він королівський, тобто на дві сімки і SD-карту одночасно, тоді як в старшій моделі вам доведеться обирати або другу сімку, або все ту ж SD-карту, що поставити. Роз'єми USB Type-C для заряджання та монодинаміки на нижній грані тут однакові. А що важливіше для вас – друга сімка чи SD-карта? Важливо зазначити також, що Galaxy A16 може потішити вас стандартом захисту від води та пилу IP54, в той час як молодша модель цього, звісно, що немає. Тобто смартфони часто грають в теніс з перевагами та недоліками, обирайте те, що вам потрібно більше. Ну і не будемо робити вигляд, що в цій кімнаті немає слона, тому що блоки камер на задній панелі тут теж відрізняються. Якщо Galaxy A06 має основну камеру на 50 мегапікселів та допоміжний модуль на 2, то A16, окрім цього, отримав ще й надширококутний модуль на 5 мегапікселів.
Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Детальніше про камери ми поговоримо трошки згодом, а зараз про дисплеї, про ту частину пристрою, яку ви будете бачити щодня. Обидва смартфони отримали екрани діагоналю 6,7 дюйма, але з об'єктивних причин вони просто не можуть бути однаковими. Якщо йти суто за заявленими характеристиками, то Samsung Galaxy A06 отримав PLC LCD матрицю з роздільною здатністю 1600 на 720 пікселів, тобто HD+, в той час як Galaxy A16 має Super AMOLED дисплей з роздільною здатністю Full HD+. Обидва вони на папері можуть показувати вам 16 мільйонів кольорів та відтінків, але AMOLED такий AMOLED. Старша модель має ширший динамічний діапазон і трошки краще справляється зі світлими зонами картинки. Між ними аж ніяк не прірва, і в деяких випадках недосвідченому оку буде насправді важко знайти хоч якусь різницю, але це той випадок, коли різниця в ціні таки відчувається, і при прямому порівнянні її справді помітно навіть в роздільній здатності. Ну і було б насправді дивно, якщо Galaxy A06 коштував би на 3000 дешевше, але всюди показував себе мінімум на рівних або навіть краще за свого старшого брата. Тож не чекаємо див. Дуже хотілося б, але на жаль. Але найбільш відчутною різниця в дисплеях є навіть не при перегляді контенту, а при роботі з системою, напряму порівнюючи два пристрої. Тому що Galaxy A06 підтримує максимальну частоту оновлення дисплею 60 Гц, що в 2024 році зустрінеш не часто, хіба в айфонах, в той час як A16 має максимум 90 Гц. І по відчуттям він банально швидше відмальовує всі анімації в системі. Безперечно, на це впливає залізо, яке встановлене в обох смартфонах, адже тут у нас різні чіпи від компанії Mediatek. 12-нанометровий Helio G85 проти 6-нанометрового Helio G99.
Думаю, пояснювати, що в якому смартфоні встановлено, не варто. Синтетичні тести зараз на ваших очах, і вони практично показують різницю в цінниках цих пристроїв. Те ж стосується і швидкості відкриття різних застосунків. Кожен з них потужний рівно на свої гроші, і різниця відчувається навіть в кількості пам'яті з коробки. Якщо A06 має версію лише 428, то матовий A16, окрім цього варіанту, має ще й версію 8256, але й заплатити за неї доведеться більше. В питаннях геймінгу грати на них можна, звісно, що ігровими жоден з цих смартфонів не назвеш, але вбити трошки вільного часу на низьких налаштуваннях або в нескладних проєктах тут цілком можна. Що стосується системи як такої, то всередині цих пристроїв у нас Android 14 та One UI 6.1, і обидва смартфони отримали пристойний термін офіційних оновлень від Samsung. A06 гарантовано отримає два номерних оновлення системи та впродовж 4 років отримуватиме патчі безпеки. Старшому A16 обіцяють до 6 років номерних оновлень і стільки ж років оновлення безпеки. І дуже тішить насправді те, що зараз виробники змагаються і в тому, хто довше підтримуватиме вже випущені гаджети. Це і є така бажана нами клієнтоорієнтованість. Але блоки живлення в комплект нам, здається, вже не повернути. До речі, про блоки живлення, точніше про заряджання та автономність. Обидві моделі отримали акумулятор на 5000 мАч і живуть вони впевнені 2 дні. Цифри приблизно однакові, тому що один смартфон має більш енергоефективний процесор, інший натомість потребує менше енергії через меншу роздільну здатність. Мови про якусь екстра швидку зарядку тут не йде. 25 Вт, якщо ви, звісно, придбаєте відповідний блок живлення.
Оце так несподіванка.
Про різницю в камерах ми вже згадували, тепер настав час подивитися на них в реальних умовах. Так як мобільна фотографія дуже залежна від мобільного процесора, то тут це теж помітно. A16 має ширший динамічний діапазон та кольори більш близькі до реальних, що в принципі не дивно. Окрім цього, тут є ще й надширококутна камера, не скажу, що вона якась особлива, але є і вже добре. І насправді я тут аж ніяк не про те, що A06 справляється якось погано. Враховуючи їх різницю в ціннику, це цілком очікуваний результат, і за хорошого освітлення вони обидва видають пристойну картинку. Фронтальні камери тут на 8 і 13 мегапікселів відповідно, різниця теж перед вашими очима. Що стосується відеозйомки, то на обох максимум це Full HD 60 кадрів на секунду без стабілізації. Що думаєте ви про фото і відеоможливості цих смартфонів? Обов'язково пишіть в коментарях.
Підсумовуючи, зазначу, що обидва вони є хорошими варіантами за свої гроші. Якщо ви шукаєте актуальний пристрій з підтримкою від виробника і при цьому не китайця за мінімальні кошти, то Samsung Galaxy A6 може стати вашим варіантом. Якщо ви можете заплатити трошечки більше, а критерії приблизно такі ж, то чому не обрати Galaxy A16? А якщо ви хочете отримати смартфон абсолютно безкоштовно, тоді нагадую про розіграш оцього от красеня Galaxy A06 від магазину Кібернетики. Все максимально просто. Вам потрібно підписатися на канал, звісно ж, поставити вподобайку цьому відео і написати будь-який коментар від 7 слів прямо там от знизу в коментарях, власне, де це і потрібно робити. Все легко і просто, і це, як на мене, чудова можливість отримати свій подарунок на новорічні свята від магазину Кібернетики. Тож не зволікайте, а дійте прямо тут і зараз. І у мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.